Притчі про міни і таланти. Доброго дня, дорогі друзі! Дякуємо, що ви з нами. Якщо ви відкрили це відео, значить, шукаєте не просто інформацію, а слово, яке оживляє серце. Сьогодні ми згадаємо останні притчі, які Ісус Христос сказав перед своїм розп'яттям. Це були не просто історії, це було прощальне слово Його любові, звернене до тих, хто мав продовжити Його справу на землі. Притча про міни і притча про таланти – два духовні послання, які торкаються кожного. Вони про довіру, про вірність, про відповідальність перед Богом. Ісус говорив не про гроші, а про серце, яке здатне примножувати добро, не боятися, не зупинятися. Послухайте це слово уважно. Можливо, саме зараз Бог тихо говорить вам: «Будь вірним у тому, що я довірив тобі, і я довірю тобі більше». Нехай ці слова торкнуться вашої душі і принесуть мир, віру та нову силу.
Частина один. Вірність у малому. Притча про міни – урок для серця підприємця. Ісус розповідав притчу, сидячи в домі Захея. У тому домі були підприємці, люди справи, ті, хто звик працювати, рахувати, вкладати, ризикувати. І він говорив їм про щось набагато глибше, ніж гроші. Він говорив про вірність, про те, що все, що ми маємо, не наше, це довірене, це дане Богом. Кожна хвилина, кожна ідея, кожна можливість як міна, яку Господь вручив і сказав: «Поверни з прибутком». Він не вимагав доказів, не залякував, просто довірив. І пішов, щоб побачити, у що людина перетворить його довіру. Один пішов і примножив, інший сховав. Один думав, як послужити, а інший – як зберегти. І саме в цьому уся різниця. Бог не дає нам просто, щоб у нас було. Він дає, щоб через нас множилось. Він дає ідеї, зв'язки, ресурси, але чекає одного – вірності. Вірний – це не той, хто не помиляється, а той, хто не ховає, хто бачить у малому потенціал великого. Подивись, як починається життя будь-якої великої речі. Спочатку є зерно, маленьке, непомітне. Якщо його сховати, воно згниє, якщо посіяти – оживе. Ісус говорить про міни, про те, що в наш час можна назвати фінансовим управлінням, довіреним капіталом, потенціалом впливу. Він навчає: не бійся рухатися, бійся нічого не робити. Ми часто думаємо, що Богові важливі лише молитви і духовні справи, але Він дивиться, як ми керуємо буденним, грошима, часом, можливостями. Саме це показує, чи може Він довірити більше.
Перший раб прийшов і сказав: «Господи, міна твоя принесла десять». І почув: «Добре, раб добрий і вірний, у малому був вірний, над багатьом тебе поставлю». Це не про гроші, це про серце. Бог каже, якщо ти вірний у тому, що я дав, ти побачиш більше. Якщо чесний у малому, отримаєш вплив на велике. Якщо не боїшся служити тим, що маєш, я відкрию нові двері. Ісус знав, кому говорить. Перед ним сиділи люди, для яких гроші – інструмент. Він не засуджував багатство, він навчав вірності. Не величині, а руху, не результату, а наміру. Можна мати багато і бути порожнім. Можна мати мало і бути багатим. Усе залежить від того, куди ти сієш. Господь не дивиться на розмір монети, Він дивиться на глибину душі. Якщо твоя рука щедра, якщо ти ділишся, якщо твій бізнес стає служінням, ти вже посіяв у вічність. Царство Боже – це не про накопичення, а про примноження. Частина два. Таланти – дорогоцінне всередині тебе. Урок для учнів і служителів коли. Ісус говорив учням притчу про таланти, атмосфера була інша. Не дім Захея, не бізнесмени, не ринок. Це була розмова з тими, кому він довіряв своє царство. Людьми, які мали нести не монети, а життя. Не просто прибуток, а Євангеліє. Не просто фінанси, а душі. Він сказав, одному дав п'ять талантів, іншому два, третьому один, кожному за його здібністю. І відійшов. Не тому, що покинув, а тому, що довірив, бо знав, справжня вірність перевіряється у тиші, коли поруч нікого, коли не видно вчителя, але його слова живуть усередині. Подивись, що ти зробиш із тим, що я вклав у тебе. Таланти – це не гроші, це дорогоцінне, вкладене в тебе. Це покликання, дар, здатність любити, надихати, навчати, зцілювати, служити. Це все, що Бог помістив у нас, щоб ми робили цей світ кращим. Бог не питає, чому не десять? Він питає, що ти зробив із тим, що я дав. Йому не потрібно, щоб ти був кимось іншим. Він хоче, щоб ти став тим, ким створений у ньому. Подивись, як поводиться вірний слуга. Він не нарікає, що має мало. Іде й працює, вкладає, ризикує, вірить, не чекає оплесків, просто робить. І тому, коли приходить господар, може сказати: «Ти дав, а я приніс». І ось це я приніс, суть учнівства. Бог дав слово, ти приніс плід. Бог дав любов, ти передав далі. Бог довірив життя, і через тебе хтось ожив.
А той, хто закопав, теж був віруючим, не втік, не вкрав, просто не зробив нічого, злякався. Так багато людей ховають свої дари під страхом, боїмося помилитися, не вийде, не зрозуміють і втрачаємо час, а час теж Божий дар. Бог не чекає досконалості, Він чекає руху. Він хоче, щоб ти почав. Може, не ідеально, але з серцем. Бо саме вірність у дії примножує дар. Вірність – це не результат, це шлях. Це коли ти продовжуєш, навіть якщо не бачиш нагороди. Коли служиш, навіть якщо ніхто не бачить. Коли любиш, навіть якщо боляче. Ось що означає: вірний у малому, поставлений над великим. Це не про кар'єру, це про серце. Бог довіряє більше не за гарні слова, а за вірність у тиші, за сталість, за чесність. І коли він повертається, каже: «Добре, добрий і вірний раб». Це не просто похвала, це запрошення в нову реальність. «Увійди в радість господаря свого» означає «будь частиною мого діла, живи моїми цілями, дихай моїм серцем». Коли ти вірний у своєму таланті, ти не просто розвиваєш дар, ти продовжуєш Божу історію. Частина три. Вірний у довіреному. Коли земне і духовне з'єднуються, Бог ніколи не ділив життя на святе і світське. Він не ділить людей на тих, хто служить у храмі, і тих, хто працює на ринку. Він бачить серце, а не професію. Тому притча про міни і притча про таланти – дві сторони однієї істини. Одна – для тих, хто керує матеріальним, інша – для тих, хто служить духовним. Але корінь один – вірність у довіреному. У домі Закхея Ісус говорив підприємцям: «Я довірив вам цінність». Гроші – це теж інструмент Божий, але вони не мають керувати вами. Це випробування, чи зможеш бути вірним у видимому, щоб я міг довірити невидиме. Він показував, що управління ресурсами – це форма поклоніння, що чесність, щедрість і доброта – не просто мораль, а прояв Божої природи в людині. А учням він говорив: «Я довірив вам людей. Це мої таланти, душі, долі, життя. Що ви зробите з ними?» Служіння – це не сцена і не промова. Це рух любові, який залишає слід у серцях. Тому важливо розуміти, міни – це про зовнішнє управління, таланти – про внутрішній вплив. Якщо ти вірний у грошах, але втрачаєш людей, місію не виконано. Якщо надихаєш людей, але живеш без відповідальності, не зрозумів суть. Бог з'єднує ці дві реальності, бо вірність має бути цілісною.
Усе, що маєш – інструмент. Гроші, час, голос, вплив, здібності. Не твоє, довірене. Щоб через тебе це стало благословенням. Щоб, дивлячись на твоє життя, люди бачили – він управляє, як син царя. Вірний – це не той, хто не втрачає, а той, хто примножує. Не зі страху, а з любові. Бог не чекає звіт як бухгалтер, він чекає серце, яке не сховало довіру. Бо сховати – це не повірити, а віра завжди діє. Можна бути успішним, але якщо успіх не множить добро, він порожній. Можна бути служителем, але без плоду – це мертво. Бог кличе рухатись, хто має, тому дано буде. Це не про гроші, це про принцип: хто діє, тому відкриється більше. Хто служить, тому довірять далі. Хто зберігає любов, стане посудиною нової благодаті. Бог шукає не успішних, а вірних, бо успіх – це результат сезону, а вірність – це вибір життя. Частина чотири. Нагорода вірних. Коли господар повертається, настає момент, коли господар повертається. У притчі це фінал історії, але насправді це фінал кожного життя. Повертається власник. Той, хто дав, тепер приходить не карати, а визнати вірних, щоб побачити, хто зрозумів суть довіри. Перший підходить і каже: «Господи, міна твоя принесла десять мін». Інший каже: «П'ять талантів ти дав мені, ось ще п'ять». І вони чують слова, яких чекає кожен. «Добре, добрий і вірний раб. У малому був вірний, над багатьом поставлю. Увійди в радість господаря твого». Це не просто похвала, це визнання зрілості. Це момент, коли Бог каже: «Тепер я можу довірити тобі себе». Вірність у малому – це шлях до вічного. Хто зберіг віру, коли було мало, зможе нести славу, коли буде багато. Хто був чесний у копійці, стане мудрим у спадщині. Ісус не каже «ти зробив багато». Він каже «ти був вірний». Бо не кількість визначає якість, а серце. Для нього важливіше не те, скільки ти заробив, а скільки зберіг чистоти. Не скільки людей аплодувало, а скільки душ було врятовано. Не скільки мав дарів, а як ними служив.
А потім приходить той, хто сховав, і каже: «Я знав, що ти суворий, тому й сховав». Він виправдовується страхом. Скільки сьогодні таких? Я боявся. Боявся почати, вийти, довіритись. Але Бог не кликав нас до страху, Він кликав до дії. Вірний не боїться помилок, бо знає, Бог виправить, якщо серце чисте. Не боїться втрат, бо знає, у Царстві Божому нічого не втрачається. І коли господар каже «візьміть у нього і дайте тому, хто має десять», це не несправедливість, це принцип росту. Там, де рух, там життя, де застій – смерть. Хто діє з вірою – росте, хто зариває – втрачає. Коли господар повертається, це не страх, це свято. Бо вірний чекає зустрічі. Він жив не заради нагороди, але нагорода жила в ньому. Увійди в радість господаря твого – це не фраза, це вічність. Там, де немає втоми, де кожна крапля поту стає перлиною слави. Можливо, ти зараз у сезоні, коли здається, що ніхто не бачить твій труд. Але знай, господар іде, він бачить, він не забуває, у нього все записано. І коли він прийде, не спитає, скільки ти мав прибутку, він спитає, був чи вірний. І якщо ти скажеш: «Господи, я старався, я не сховав», цього буде досить, бо в його очах це перемога. Бути вірним значить йти до кінця. Це не дія, а стиль життя. Це коли не здаєшся, навіть коли важко, коли любиш, навіть коли боляче. Вірність – не емоція, а рішення. Це щоденне так Богові. Це я залишуся, коли інші підуть. Це я зроблю, коли ніхто не підтримає. Це я вірю, коли всі сміються. Ісус сказав: «Хто вірний у малому, і у великому буде вірний». Це закон духовної економіки. Бог не довірить мільйони тому, хто не навчився берегти десятку. Не дасть націю тому, хто невірний у родині. Не відкриє чудес тому, хто невірний у молитві. Але якщо ти вірний у довіреному, тобі буде дано більше. Не просто більше речей, а більше присутності, більше миру, більше радості, більше сили. Бо нагорода вірних – сам Господь. Його радість, Його обійми, Його слова «добре, раб добрий і вірний». І якщо ти почуєш це одного дня, значить, усе було недарма.
Дорогі друзі, дякуємо вам, що залишалися з нами і дослухали це слово до кінця.
Нехай кожне слово, яке ви почули сьогодні, вкорениться у вашому серці і принесе плід віри, миру та радості. Пам'ятайте, Бог бачить вашу вірність, навіть коли цього ніхто не помічає. Він цінує кожен крок, кожну молитву, кожне ваше «так». Нехай ця проповідь нагадає вам, що Господь не шукає досконалих, Він шукає вірних. І якщо ви йдете, навіть коли важко, значить, Він уже поруч. Благословень вам, мудрості у справах і світла у душі. До нових зустрічей, і нехай Бог благословить вас. Амінь.